Вітаю всіх! Пропоную подивитися поради від Янголів на новий тиждень у період із сьомого по тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне, що вам хочуть порадити ваші янголи. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас порада. Верховна Жриця говорить про те, що вам потрібно на цьому, на цьому тижні дослухатися до своєї інтуїції. Вона у вас буде дуже гарно працювати. Також, можливо, вам на цьому тижні доведеться дізнатися про чужу таємницю. І головне для вас буде те, що вам в жодному випадку не варто ділитися цією інформацією з кимсь іншим, тому що це потім може обернутися проти вас. Більше вам потрібно зберігати мовчання, можливо, комусь зайнятися освітою, або просто щось корисне для себе цікаве прочитати. Не просто це повинна бути художня книга, а книга, яка має сенс, можливо, розкриття нашого буття, можливо, просто вам потрібно більше зосередитися на тому, щоб ви збирали певну інформацію, тому що будуть з'являтися якісь скриті фактори, у вас може бути якісь нерозуміння того, що відбувається, або якісь подвійні ситуації, відчуття того, що, наприклад, у робочих питаннях ніби все зрозуміло і ясно, але якесь під, якісь підводні камені можуть випливати. Загалом у вас дуже гарний тиждень для вашого внутрішнього розвитку, і вам не варто поспішати будь, приймати будь-які рішення. Краще дослухайтесь до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу. Довіряйте своїм перечуттям. Також вам потрібно звернути увагу на внутрішній бік будь-якого питання. Ну, тобто, наприклад, вам хтось там щось порекомендував або сказав. І ну, це буде навіяно іззовні для вас, а вам потрібно розібрати ту ситуацію із середини. Можливо, людина просто вам сказала цю інформацію, а можливо, мала якийсь свій таємний сенс для того, щоб вас, вам ввести якусь дезінформацію. Тому не поспішайте на віру сприймати всю інформацію. Можливо, ви будете взагалі на цьому тижні стикатися із якоюсь, з якимось закритим боком тої ситуації, яка випливатиме, і це може викликати у вас хвилювання або якісь сумніви. І вам не варто поспішати проясняти цю ситуацію. Краще більше заглиблюйтеся у себе і дослухайтеся до своїх передчуттів. Я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. Другий варіант для вас.
Шістка мечів говорить про те, що на цьому тижні для когось, можливо, доведеться робити якісь поїздки. Можливо, хтось буде змінювати місце проживання, або взагалі ви будете із усією своєю родиною десь подорожувати. Ну, тобто різні можуть бути у вас такі ці ситуації. Порада для вас буде заключатися у тому, щоб ви проявляли себе дещо хитріше. Тому що, можливо, хтось буде поводитися, ну, з вами не дуже добре. Можливо, хтось захоче вами маніпулювати, використовувати для досягнення чужої мети. Ну, тобто людина для себе хоче щось там, ну, надбати або мати. І от вам потрібно оцю всю ситуацію, по-перше, зібрати про неї більше інформації. Ну, наприклад, у вас взагалі відкриваються нові можливості, нові зв'язки, перспективи. Ви можете розрішувати якісь конфліктні ситуації. І загалом такий, це може бути тиждень, коли у вас будуть такі зміни, де ви будете працювати, наприклад, ви працювали на себе, а потім з'явиться така можливість працювати в колективі, оформлювати якісь папери, підвищувати кваліфікації, проходити консультації, вдалі переговори. І от вам хтось може навіювати якусь неприємну інформацію. Вам варто розуміти, що людина діє у своєї, своїх корисливих е, думках, там, досягненнях. Тому, якщо вам потрібно все ж таки на цьому тижні діяти, відправ... якщо вам потрібно десь у дорогу відправитися, відправляйтеся. Навіть якщо ви будете відчувати якусь е, хвилювання, е, ну, турбота якась у вас, і е, взагалі вам от, е, оці хвилювання потрібно здолати на цьому тижні, прикласти якісь зусилля для того, щоб ви вже перестали боятися чогось і відкривалися для нового. Якщо вже такий тиждень у вас прийшов, то це дуже добре буде, якщо ви дозволите всьому старому, тому, що втратило сенс у вашому житті, дозволите вже піти. А не, не намагайтеся йти тими шляхами, якими ви звикли, вирішувати питання так, як ви звикли. Шукайте нові способи вирішення ваших питань. За, залучайте інших людей для того, щоб ви могли розрішувати свої ситуації. Якщо вам потрібна порада, звертайтеся за консультацією, тому що у вас взагалі такий іде тиждень насичений, цікавий.
Буде забагато зустрічей, знайомств, для когось навчання, для когось, як я вже казала, якісь поїздки, хтось зможе урегулювати свої питання, з кимсь домовитися. І от вам все це потрібно використати на користь для себе. Але розуміємо, що будь, перед будь-якими діями потрібно володіти інформацією, щоб дещо прорахувати наслідки того, які ви рішення будете приймати. Я вважаю, хай ваші янголи вас оберігають. Третій варіант для вас. Шістка пентаклів говорить вам про те, що на цьому тижні, можливо, ви будете отримувати якісь фінанси. І до вас можуть звертатися за допомогою для того, щоб ви ці фінанси, ну, розподілювали. Можливо, навіть якщо до вас не будуть звертатися за тою допомогою, ви самі будете обмірковувати, як вам потрібно розподілити ті гроші, кому вони більш потрібні, кому ви повинні надати допомогу. У вас взагалі будуть питання фінансів стояти на цьому тижні. Ну і е, от таким чином вам потрібно буде, доведеться все ж таки комусь надавати допомогу, або е, це швидше за все ваші близькі люди, або ваша родина. Тому вам іде така порада, що так, дійсно, ви можете допомагати, якщо ви маєте чим допомогти. Навіть якщо у вас хтось зичить гроші, потрібно давати ту суму, яку ви можете, ну так, без всяких сумнівів подарувати тим людям, навіть якщо це дуже близькі люди, тому що борги назад ніхто не вимагає. І якщо ви комусь допомагаєте, то потрібно розуміти, що ну, не варто очікувати ті гроші назад. Але якщо вам самим буде потрібна допомога або підтримка, ви повинні звертатися до близьких людей. Вони вам будуть допомогою на цьому тижні. Також, можливо, хтось може отримати якусь винагороду за ту роботу, що ви вже виконали раніше, або ви зможете заключити вигідний контракт. Тож пам'ятайте, все, що у вас відбувається таке на перспективу для вас, не варто цією інформацією ділитися ні з ким до тих пір, поки ви не отримаєте вже певні свої результати. Для когось на цьому тижні також, можливо, будуть питання актуальні щодо подарунків, можливо, ви комусь будете щось дарувати, можливо, ви будете отримувати ті подарунки або щось купувати. То це все буде присвячено більше у, на благо вашої сім'ї, родині, Е, І ще, можливо, для когось буде на цьому тижні актуально започаткування сімейного бізнесу, покупка вашого дому, нерухомості або якісь покупки для вашої родини, підтримка вашої родини для вас, надання допомоги ви будете надавати або вам. Так от, вам потрібно розуміти, що це все ви заслужили. Заслужили якісь визнання, заслужили ті прибутки, які до вас будуть надходити. І ще, можливо, вам потрібно бути більш такими щирими і терплячими до своєї родини, тому що у вас буде на цьому тижні дуже гарна можливість щось покращити, щось відновити, налагодити стосунки. Тому підказка головна для вас йде така, щоб ви жили тут і зараз і насолоджувалися тими гарними і приємними моментами, які будуть у вас траплятися на цьому тижні і взагалі у житті. Але дуже вам потрібно ретельно обирати, як ви будете витрачати свої гроші. Не тільки гроші, а й свій час і свої сили. І допомагати вам потрібно тільки тим, хто дійсно буде потребувати вашої допомоги. Тому розраховуйте в більшому ступені на свою родину, на її підтримку, якщо ви того потребуєте. Ну, а також надавайте самі за можливості ту підтримку. Кожне добро до нас повертається. Не обов'язково від тих людей, яким ви допомагаєте, але це можуть бути зовсім інші люди, які вас виручать в самий потрібний для вас момент. Тож, я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають.